Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Міжнародний день кондитера – це дата, присвячена професійним кухарям, які спеціалізуються на виготовленні солодощів. День відзначається 3 травня та має велике міжнародне значення, адже в наш час без кондитерів не обходиться жодне свято, так як багато людей полюбляють солодощі. Саме про цю професію кондитера ми і поговоримо з нашою гостею, кондитеркою Новицькою Юлією.
Добрий вечір.
Вітаю, пані Юлія. Вітаю вас в нашій студії і вітаю вас з вашим професійним святом.
Дякую.
І давайте почнемо нашу розмову з того, як давно ви почали займатися кондитеркою, так, і як це все починалося?
Це той випадок, коли було такий шлях від ненависті до любові. Колись я працювала в закладі кухарем і там робила десерти. І щось в мене то-то не виходило, то-то. І я собі сказала, ніколи більше до того не повернуся. Але через 3 роки, коли почався ковід, і я була в декреті, і не було праці більше, і я почала працювати кондитером, проходити майстер-класи і онлайн, і офлайн, і так і почалось.
Чудово. А зараз вам подобається те, чим ви займаєтесь?
Так, зараз дуже подобається.
Чудово. А що ви зараз випікаєте?
Це різні десерти, різні торти з різними начинками, капкейки, трубочки, горішки. Дуже великий асортимент.
Угу. А що найбільш популярне оце того, що ви назвали?
Торти.
Торти.
Угу.
Чудово. Що у вашій справі найважче?
Найважче, що не вистачає годин в добі. Дуже буває багато замовлень термінових, люди хочуть там на завтра, не післязавтра. І ти починаєш їздити по місту, щось шукати, і важко, коли не можеш того знайти. І треба викручувати, щось змінювати, замінювати. Це важко.
І таке питання навпаки, а що найбільше подобається?
Подобається, коли люди радіють, гарні відгуки пишуть, коли діти радіють, коли наречені подобається торт на весіллі, дітям, особливо коли діти усміхаються на своєму день народження, їм подобається дизайн, смак того торта.
Так, чудово. А які ваші улюблені солодощі? Що ви полюбляєте?
Шоколад. Дуже люблю шоколад і не можу з цим нічого поробити.
І от хочеться дізнатися все-таки вашу думку, так? От, ну, дуже популярно, так? От стали солодощі, так?
Так.
От чому вони стали такими культовими?
Ну, я так думаю, що це тому, що солодке визиває гормон щастя у людей. І тому жодне свято не обходиться без солодощів. Це вже такий ритуал.
Угу.
Торт, це можна з нього зараз, це не просто смачно, зараз можна з нього зробити все, що завгодно, і 3D, якийсь там дизайн, і дуже багато різних технік дизайну.
Так.
Це дуже круто.
Чудово. А чи бували у вас якісь кумедні історії, пов'язані з кондитеркою? Там, можливо, я не знаю, хотіли зробити щось одне, а вийшло щось інше, так? Або людина замовила, так, але в останній момент там передумала і захотіла щось інше.
Було таке замовлення, коли жінка замовила торт, ми з нею все обговорили. Я вже почала робити і в останній момент задала якесь питання їй з приводу дизайну, а виявилося, що торт вона замовила не собі, а чоловіку, але то не було так обговорено, так, а я робила жінці, а треба було перероблювати.
Обговорено.
Добре, що не віддала, а переробила в останній момент.
За цей час, ну, я так думаю, так, що за цей час, скільки ви вже займаєтесь кондитеркою, так, у вас з'явилися якісь там постійні клієнти, так?
Так.
Чи є якесь до них більш лояльніше відношення, там вони можуть зателефонувати і сказати, там, нам там, сьогодні вранці, так, і нам на сьогодні на вечір потрібен торт, або там якісь капкейки, там, чи ще щось. Чи були такі випадки?
Ну, якщо я можу і в мене є час, я як постійним це зроблю і не постійним клієнтам, якщо це в моїх силах.
Угу.
Це не залежить від того, що людина в мене замовляла чи ні.
А до постійних все ж таки є якесь там, можливо, якісь знижки, щось, якесь лояльніше відношення?
А можливо, бувають якісь знижки, так, на якісь замовлення.
Угу. А так загалом, за скільки часу потрібно замовити там торт, ну там, припустимо, там на 3-5 кілограм?
Мінімум за 3 дні. Мінімум.
Угу. А скільки у вас часу йде на його виготовлення, його випікання?
3 дні.
3 дні.
Якщо всі продукти є в наявності, все є для декору, не треба замовляти ніяких інших там фігурок або пряників, то від початку до віддання торту уходить 3 дні.
Ну, от, декор, якісь там є люди, так, там квіточки для дітей, щось цікавеньке, там якісь супергерої, так? То можна певно сказати, так, що кондитер – це не просто кухар, так, а це така творча робота.
Так.
І от як проходить ось цей момент, так, от створення від початку і до вже фінішної прямої, коли ми вже бачимо готовий оцей гарний і смачний продукт?
Бувають, люди самі присилають фото і кажуть, ми хочемо так та і так, та? Або можуть сказати, от ми хочемо в такій темі торт, а ви вже самі вигадаєте. Оце вже найважче. І треба мислити, щоб їм сподобались якісь моменти, чи так вони хотіли, чи не так. І це вже повністю наша фантазія.
Угу. А як проходить ось сам процес? От з чого ви починаєте?
То залежить від декору,
Ні, от від створення самого торта і вже закінчуючи декором, от як проходить цей процес?
від випікання бісквіту, приготування начинок, які повинні стабілізуватись, потім складання тортів за ярусами, вирівнювання і паралельно робимо декор. І вже після вирівнювання, стабілізації торта декоруємо.
Угу. А який період року найбільша активність замовлень?
Літо – це сезон весільних тортів.
Угу.
Тому літо. Хоча бувають такі місяці, коли день народження за день народженням і виходить більше, ніж в місяць весільних тортів. Це так важко сказати.
Угу.
Але у кондитерів вважається, що це весільний сезон літом, новорічний сезон перед Новим роком, пасхальний сезон теж готуємо пасочки. Такі маленькі, це не можна сказати сезон там літо, весна, осінь, це такі якісь свята у кондитерів.
Угу. А що по так з професійної точки зору, так, уже ж вас можна назвати професіоналом в цій справі, вже ви досить, я вважаю, що вже досить такий великий період ви цим займаєтесь.
Ну, ще не можна.
А що б ви порадили людині, яка, можливо, от, випікає щось вдома, так, і от хоче десь там це вже робити більш обширно, так, от з чого треба почати цій людині?
Ну, по-перше, не боятися, починати робити, запропонувати це своїм знайомим, родичам, щоб повинен досвід, і чим більше ти того робиш, ти більше навчаєшся. Кожен процес випікання, ти повинен пройти навчання, там, якісь помилки виправити, навчитися вирівнювати торти, якісь декори, ну дуже багато навчання. Не можна сказати, що ти там майстер того чи того. Це інші бувають такі, знаєте, сфери, наприклад, шоколад, або там цукерки, або декор квіти. Це треба навчатись і навчатись дуже багато.
Угу. І повернемось так до першого запитання, коли я запитав у вас, як давно ви займаєтесь і коли це все почалося. Так, ви відповіли, що ви працювали, там щось не виходило, так, і потім.
Так.
Але от як ви себе потім переломили і вирішили от знову займатися цим, ну вже більш, скажімо так, глобально?
Ну, я так подумала, що не може, ну, треба чомусь вчитись і не може, ну як це не виходить? Треба навчитися, щоб воно вийшло, і почала вчитись. Мені то сподобалося. Коли почало виходити, мені вже то сподобалось.
Тобто головне, щоб це виходило, так?
Так.
<laughs> Чудово. А хто ваші найчастіші замовники?
Діти і наречені.
Діти і наречені.
Так, діти то дуже багато тортиків на день народження, але і дорослі теж замовляють. Бувають такі жартівливі торти замовляють, якийсь сюрприз зробити. Не обов'язково це свято, просто такий сюрприз, несподіванка.
Угу. Ну зараз так, дивлячись там соцмережі, дійсно, зараз дуже таких з якимись мемами, з якимись жартами, так, досить багато.
Угу.
А серед дітей, от що користується найбільшою популярністю? От який декор зараз?
Це залежить від віку і статі дитини. Це в кожний вік це свій тренд, якісь супергерої, якісь ігри, якісь мультфільми. Перший рок то замовляють вже батьки дитині, вони вже самі вибирають декор.
Угу.
А вже коли дитина щось полюбляє, якусь гру або мультфільм, то вже вони ссилаються на її улюблене щось заняття і тоді замовляють той декор, який вона любить.
Угу. А якщо отак от, там, не дивлячись там, чи діти, чи весілля, так, а от чи є в сфері, в кондитерній сфері, так, от якісь тренди, припустимо, там тренд цього року, от люди там хочуть там якийсь такий торт, чи такого не буває в кондитерії?
Так, бувають, от з'явився тренд от бенто-торти, це був такий тренд, і він зараз актуальний, це такий малий торт пів кіла він, і там роблять якісь, найчастіше то якийсь жарт і дарують.
Угу. Угу.
Це такий був. Ну, а так тренди теж бувають, якісь меми, якісь, то, що актуально зараз в світі, і бувають, з нього роблять кондитерські тренди. Був тренд пес-патрон, теж кондитерки замовляли дуже часто. То, що в світі случається, так і виходить тренд.
От, до речі, пес Патрон, чи от з початком, так, повномасштабного вторгнення, яке вже триває більше року, так, чи стало у вас більше таких замовлень, скажімо, патріотичних, щось пов'язаного з нашою символікою?
Так, з початком повномасштабної війни з'явилися. Раніше в мене не було замовлено якісь патріотичні торти, а зараз так, навіть не тільки дорослі, діти замовляють українські торти, пес-патрон, прапор України. Дуже часто це так.
Угу. А серед от цих, що ви назвали, який має найбільшу популярність?
З прапором України.
З прапором України.
Так, це пшениця, прапор, так, це такий тренд.
Угу. І останнє питання. Які у вас плани на найближче майбутнє в вашій професії? Про що мрієте?
Вчитись, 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 удосконалювати свої вміння. Дуже багато ще треба вчитись.
щоб робити дійсно такі трендові гарні торти.
Угу. Ну що ж, пані Юлію, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, і бажаю вам, звичайно, розвиватися в цій сфері, ставати більш професійною, побільше замовників і творчого натхнення.
І я вам дякую за запрошення.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Новицька Юлія, кондитерка. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.